Вітаю! Це Апдейт, канал, де ми оглядаємо актуальні техно і бізнес-новини зі всього світу і України за останній тиждень. Мене звати Артем Пурло, я співзасновник платформи AirCMS, яка дозволяє швидко і недорого запускати веб-сайти для необмеженого подальшого розвитку. Друзі, зараз я маю мету зібрати 34 тисячі гривень для 95-ї ДШБ на автівку, яка буде підвозити бойові комплекти. Хлопцям дуже потрібна ваша підтримка, залишилося зовсім трохи. Посилання на банку внизу. А тепер поїхали. Пише TechCrunch. Microsoft Copilot тепер доступний у Telegram. Microsoft інтегрував свій генеративний AI-інструмент Copilot у месенджер Telegram, де він виступає як чат-бот, здатний відповідати на різноманітні запитання. У бета-версії Copilot для Telegram користувачі можуть спілкуватися з чат-ботом як з другом, задаючи питання від загальних до специфічних. Ну, ви зрозуміли, яких специфічних. Ось тут зверху я додав плашку з назвою цього боту. Він називається Copilot Official Bot. Для активації потрібно ввести свій номер і пройти аутентифікацію. Взагалі, це не перша компанія, яка інтегрує AI-чат-боти у месенджери. Інші компанії, такі як Meta, також інтегрують AI-чат-ботів у свої платформи, включаючи Instagram, Messenger та WhatsApp. Google розширює можливості Gemini, а Snapchat використовує ChatGPT для відповіді на Snap-повідомлення. А тренд чудовий, поступово AI-функції проникають у всі можливі сервіси і збільшують продуктивність і економлять час. І це за. Так, друзі, знову TechCrunch. AI-моделі мають улюблені числа, бо вважають, що вони люди. Основний тезис: дослідження показують, що генеративні AI-моделі мають упередженість при виборі випадкових чисел, що вказує на людські елементи в їх поведінці. Генеративні AI-моделі демонструють дивовижну поведінку. При виборі випадкових чисел вони часто обирають певні цифри, подібно до того, як це роблять люди. Цей факт, що свідчить про те, що AI не здатен повністю уникнути людської упередженості, незважаючи на те, що сам не має свідомості чи розуміння випадковості. Трохи розшифрую. В штучні інтелекти закладуються людські патерни поведінки саме в комунікаціях, щоб зменшити так звану роботичну сухість у відповідях. Ще є факт. Інженери з Gramener провели експеримент, де попросили кілька великих мовних моделей вибрати випадкове число від 0 до 100. Виявилося, що ці моделі часто обирали одні й ті ж числа, як і люди. GPT 3.5 Turbo віддавала перевагу числу 47, Claude 3 числу 42, а Gemini числу 72. Тобто вони обирали ці числа, знаючи статистичні дані, які були доступні в їх базах знань.
До речі, деякий час назад більшість штучних інтелектів обирали число 42, бо є такий фільм «Автостопом по галактикам», і там людство запитало у суперкомп'ютера, в чому сенс буття або життя. Да? Комп'ютер обчислював все це пару тисяч років, якщо не забув, і видав результат 42. Що це значить? Да нічого, але ШІ, знаючи цей факт, підтягувала у своїх відповідях ці дані.
42.
Ну, а ми йдемо далі. ШІ апокаліпсис, ChatGPT, Claude та Perplexity вийшли з ладу одночасно. Основний тезис. Одночасні збої в роботі ChatGPT, Claude і Perplexity можуть сигналізувати про серйозні проблеми в інфраструктурі або перевантаження мережі. Це викликає занепокоєння щодо майбутніх енергетичних потреб дата-центрів і можливості впровадження мініатюрних атомних реакторів для їх живлення. Що? Атомні реактори для дата-центрів? В умовах дефіциту вимагати більше електроенергії з центральної електромережі означає конкурувати з домогосподарствами та іншими галузями економіки. Це може призвести до масових відключень електроенергії. Деякі експерти вважають, що індустрія дата-центрів повинна шукати інше джерело енергії, наприклад, мирний атом. Аналітики прогнозують, що в майбутньому дата-центри будуть мати власні малі модульні реактори. Що таке модульні реактори? Це такі вдосконалені системи, що виробляють на 2/3 менше електроенергії, ніж традиційні великі АЕС. Хоча комерційних ММР ще немає, Китай їх уже будує, і подібна технологія використовується на атомних підводних човнах. Деякі університети, зокрема Імперський коледж Великобританії, вже багато років експлуатують прототипи малих ядерних реакторів для навчання та підготовки кадрів. Власний реактор Імперського коледжу працював з 65-го року по 2010. Інтерес Google і Microsoft до модульних реакторів пояснюється їх невеликим розміром та можливістю модульного виготовлення, що теоретично може знизити витрати. Проте, за словами експертів, це довгострокові проекти, і розгортання модульних реакторів відбудеться не раніше 2030 року, а впровадження в ЦОД почнеться через 10-15 років. Ну, ЦОД – це дата-центри. Amazon поки що робить ставку на традиційні АЕС. На початку березня 2024 року корпорація придбала кампус поруч з атомною електростанцією в рамках угоди вартістю 650 мільйонів доларів від Talen Energy. У результаті АВС отримає комплекс Cumulus, побудований поруч з АЕС Саскуеханна потужністю 2,5 ГВт на північному сході Пенсильванії. На момент відкриття в 2023 році його потужність становила 48 МВт з можливістю збільшення до 475 МВт. Після придбання Amazon цей кампус може стати ще більшим. Talen Energy також продовжить надавати Amazon прямий доступ до електроенергії, виробленої на АЕС, з можливістю отримання майже 1000 МВт генеруючої потужності. Ну що ж, круто, поїхали далі.
Наступна новина від Bloomberg. Штучний інтелект на межі. Як ChatGPT та інші чат-боти борються за швидкість в умовах згасаючого ажіотажу. Основний тезис. Після початкового буму інтересу до ChatGPT та інших чат-ботів, OpenAI та Google тепер зосереджуються на підвищенні швидкості роботи своїх моделей, оскільки загальний інтерес до штучного інтелекту поступово зменшується. Коли OpenAI запустила свій чат-бот у 2022 році, здавалося, що нове покоління інструментів штучного інтелекту незабаром змінить усі сфери економіки та життя людей. Проте у 2024 році AI-функції були додані до багатьох сервісів, але їхній вплив виявився не таким значним, як і очікувалось. Штучний інтелект не створив нових яскравих професій і не знищив цілі індустрії. За деякими оцінками, трафік ChatGPT стабілізувався і навіть почав знижуватися після початкового вибуху зростання користувачів. Багато новин про нове покоління штучного інтелекту зосереджуються на його недоліках, схильності до поширення шкідливих упереджень або ефективності у поширенні дезінформації. В умовах згасаючого інтересу до AI, OpenAI та Google переключили свою увагу на покращення швидкості роботи своїх моделей, щоб залишитися конкурентоспроможними на ринку. Це може включати оптимізацію архітектурних моделей, використання більш потужних обчислювальних ресурсів та впровадження нових алгоритмів для прискорення відповідей. Хоча, на мою думку, краще б вони зосередили свої зусилля над покращенням якості відповідей, які вони дають, ніж над швидкістю. До речі, Copilot краще синтезує свої дані, ніж ChatGPT, тому що є різниця. Copilot використовує свою базу знань, а також актуальні дані з інету, прямо які актуальні зараз. На відміну від ChatGPT, який використовує дані, які зависли там деякий час назад, в безкоштовній версії там щось 2 роки назад, та версія, яка платна, ChatGPT 4, там дані декілька місяців тому назад. До речі, Copilot побудований на платформі ChatGPT 4, але він безкоштовний. В цілому, іноді ці штучні інтелекти в якості відповідей видають абсолютно Наступна новина знову TechCrunch. Люди використовують музичні генератори штучного інтелекту для створення ненависницьких пісень. Зловмисники використовують генеративні музичні інструменти штучного інтелекту, такі як Udio та Suno, для створення та поширення гомофобних, расистських і пропагандистських пісень, незважаючи на існуючі захисні заходи.
За даними ActiveFence, з березня 2024 року спостерігається зростання використання музичних генераторів ШІ у спільнотах, пов'язаних з розпалюванням ненависті. Ці інструменти дозволяють користувачам додавати власні тексти до створених пісень, обходячи захисні фільтри, щоб публікувати образливі пісні, спрямовані на групи меншин. В принципі, наче новина така собі не дуже цікава, прохідна, але, розумієте, оці ненависницькі пісні, які створені за допомогою ШІ, вони мають значний емоційний вплив, який робить їх потужним інструментом для груп ненависті та політичної війни. Вони сприяють зміцненню групової солідарності серед екстремістських спільнот і використовуються для шокування та образи незалежних користувачів інтернету. Тут все просто. Як ми всі знаємо, негативні емоції, вони являються самими сильними серед всього спектру емоцій, які є у людини. І тому це дійсно проблема. І ось ці користувачі знайшли таку дірку в системі, що, наприклад, вони можуть задати слово «сатана», розбиваючи її на щось схоже «сет», «ана», і система якби це не ідентифікує як якусь помилку. І можуть накидати такі цілі строчки образливих текстів, яка система просто схаває і видасть цей контент, який ви можете поширювати, не порушуючи ніяких авторських прав. А особливо, якщо там когось обіжати із меншинств, та, в принципі, любу людину або якісь спільноти, то це не окей. Тому це треба регулювати. Єдине, в чому проблема, зарегулювати можна настільки сильно, що потім не зробиш і нормальної пісні. Тому будемо дивитись. А ми йдемо далі. Крах стартапу Fisker, як компанія зруйнувалася через примхи її засновників. Компанія Fisker заснована легендарним дизайнером транспортних засобів Генріком Фіскером та його дружиною Гітою Гупта Фіскер, зазнала краху через чисельні управлінські помилки та відсутність належних процесів, що призвело до чисельних проблем з її єдиним продуктом – електричним позашляховиком Ocean Swift. <laughs> Читаю ось цю новину і трохи вражає ця штука, що я думав, що Fisker розвалився ще років 10 тому назад. А виявилося, що у них є якийсь позашляховик Ocean Swift, а також вони казали про те, що вони випустять ще лінійку автомобілів. Компанія опинилася на межі банкрутства, доставивши лише декілька тисяч електричних позашляховиків Ocean. Трохи порозбирався в цій номенклатурі цього Фіскера і побачив такі проблеми. У них були механічні та програмні проблеми Ocean Swift, Також у них була відсутність належних управлінських процесів. Колишні працівники компанії розповіли, що хаос був постійним, впливаючи на всі підрозділи компанії. Відсутність належної системи гарантій, брак запасних частин та труднощі з відстеженням фінансів призвели до чисельних проблем, таких як невдоволені клієнти, зламані автомобілі та затримки у ремонті. Коротше, вони наобіцяли людям багато чого, але не організували якісь елементарні штуки. Вони не закупили запчастини, тобто у них склади майже були постійно пусті. І коли якийсь чувак застрявав в полі, пробував дозвонитися до технічної підтримки, там ніхто не брав трубку, потім відповідали на питання якогось чат-бота, який також не працював коректно, і йому приходилось просто залишати тачку, визивати евакуатор, і на цьому все. Чому так відбулось? Ну, банально. За словами співробітників, спротив Гупта Фіскера ідеї щодо забезпечення складів запчастинами, він був викликаний прагненням заощадити гроші. За словами одного зі співробітників, керівництво Fisker підтримало це рішення, вказавши на дослідження McKinsey, яке показало, що електромобілі потребують меншого обслуговування та меншої кількості запчастин. Там вже не говорю про те, що багато штук не було протестовано. Наприклад, вони хотіли для цього Ocean Tube зробити такі прокладки, вставки між колесами, щоб вони були ширше. Це виглядає візуально крутіше, але вони не провели достатньої кількості тестувань, не отримали ліцензію, маркіровку на цю деталь, щоб її могли виробляти. І в кінці кінців вони витратили декілька мільйонів доларів, точніше 20 мільйонів доларів на ці прокладки, вставки, вибачаюсь. І так вони і залишились лежати як проект. Який тут висновок? Якщо хочеш зробити гарний продукт, особливо такий складний мультикомпонентний, як автівка, спочатку прикинь, чи зможеш ти дійсно це технічно забезпечити і реалізувати. І не обіцяти людям того, що ти не зможеш зробити. Тому що вони прикинули, що ось будемо як Маск, робити якісь заяви і будемо це якось потім вирішувати. Ні, так це не працює. Ти можеш пообіцяти те, що ти реально зможеш забезпечити, окей, через більше довгий час, ти просто це анонсуєш, але ти обіцяєш реальну річ. Ти потім відповідаєш за свої слова, тому що це інвестори, це ринок. Якщо ти це не можеш зробити, то ти хто? Правильно, ти Fisker. А ми йдемо далі.
Пише Finance Liga.net. Причини введення лімітів на карткові перекази, дропи, міскодінг, розірвані платежі. Нацбанк України планує ввести обмеження на перекази між фізичними особами через поширені схеми відмивання грошей, у яких активно беруть участь студенти та пенсіонери. Нацбанк планує обмежити рівень платежів між фізособами через значне зростання підозрілих операцій через банківські картки. У 2023 році обсяги переказів з використанням карток P2P, це коли ти з іноземного рахунку переводиш на свій фізичний рахунок або навпаки. Ось ці обсяги вони зросли з 210 мільярдів до 247, ну тобто на 37 мільярдів гривень. І це перевищило обсяги покупок та зняття готівки за допомогою платіжних карток. Наряду з цією новиною я бачив ідею Нацбанка ввести постанову щодо того, щоб обмежити кількість транзакцій з іноземних рахунків на українські рахунки або навпаки. Тут ідея дуже сира і незважена від Нацбанку, тому що наряду з тими, хто грає в казино, є ще інші громадяни України, які цим не займаються, які знаходяться за кордоном із-за того, що Росія напала на Україну, і вимушені там розраховуватись своїми українськими картками. І тому тут треба дуже багато разів подумати, почесати трохи репу і не вводити просто цю постанову. Будемо сподіватися, що це лише ідея. Ну, а ми рухаємось далі. Пише Ліганет, Біосфера продала лінію з виробництва підгузків «Бамбік» через падіння народжуваності. Один з найбільших українських виробників товарів для дому компанія «Біосфера» продала свої потужності з виробництва підгузків «Бамбік», пояснюючи це значним падінням народжуваності в Україні. Вони продали цю компанію якійсь компанії з Тернопіля, але вони залишаються дистриб'ютором продукції. Це рішення було прийнято через саме скорочування аудиторії. Тут тенденція, в принципі, зрозуміла. Із-за нападу Росії на Україну багато дітей і жінок повиїжджали за кордон. Це зменшило дуже сильно аудиторію. Я також десь бачив недавно LinkedIn, співзасновник компанії Pampic, один із найкрупніших дистриб'юторів Huggies в Україні, також написав, що іноземний інвестор вирішив зосереджитись на інших ринках і тому зачиняє представництво Pampic в Україні. І якраз таки із-за того, що зменшилась аудиторія.
Із позитивних моментів той же співзасновник писав, що вони планують самі зайнятися надалі дистрибуцією Huggies в Україні і тому організовують нову компанію. Тобто, як завжди, не буває абсолютно пустого ринка. Якщо є люди, то в принципі є спрос. Так, аудиторія зменшилась, це погано. Але і в цих умовах можна вижити, можна зробити бізнес. Я бажаю успіху і компанії Біосфера, і компанії із Тернопіля, яка купила Бамбік, і компанії Пампік, співзасновнику, щоб в нього все вийшло. І щоб ми виграли в цій війні і повернулись всі гарні жінки, і чоловіки, і діти назад в Україну. Ну що ж, друзі, на сьогодні на цьому все. Дякую всім за те, що прослухали мене, за те, що підписались, нажали колокольчик, залишили свій коментар. Позитивний, негативний. Головне, щоб був. А там буде все гаразд. Бажаю вам миру і добробуту. Зустрінемось через неділю. Це Апдейт.